Сьогодні така в нас роботка. Клієнти збивали з підлоги плитку у ванній і зацепили дві плитчини. Побили дві плитчини. Зараз знімаю. О. Знімаю такі дві плитки і будемо заложувати в ванну. Б'ємо таким перфоратором грандіком. У попередніх відео показував відгук за цей наборчик. Збиваємо. Не спіша потихеньку шви перш, а потім знизу піддіваємо. Удобний, невеличкий. Одною рукою працювати удобно.